Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо казочку, яка називається «Лисичка-сестричка». Якось украла лисичка-сестричка курочку та й біжить. Стала її ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить, вклонилась низенько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати». «Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти». «Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Тільки де я свою курочку подіну? Пусти її під піч». А вночі лисичка курочку з'їла і пір'ячко загребла. Прокинулась лисичка раненько, вмилась біленько та й стала питати, де її курочка. А під піччю. Я дивилась, там нема. Сіла та й плач. Довелось хазяїнові качечку віддавати. Взяла лисичка качечку в мішок. От біжить вона, біжить, аж настигла її ніч на дорозі. Бачить хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Пустіть переночувати». «Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти». «Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. От тільки де качечку діти? Пусти її в хлів». Вночі лисичка встала і качечку з'їла, а вранці стала питати, де її качечка. Глянули в хлів, нема, то лисичка просить віддати гусочку. Взяла гусочку в мішок та й пішла. І знов вечір настає. Проситься вона на ніч. І за гусочку видурила ягнятко. Біжить вона, біжить, настигає ніч. Побачила хатку, проситься переночувати. Пустили, а вночі вона ягнятко з'їла. Другого дня прокинулась раненько і питає про ягня. Хазяїн каже: невістка гнала воли, то, може, й випустила. А лисичка йому: тоді віддавайте невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, діти плачуть, а син невістку заховав, а в мішок собаку ув'язав. Лисичка несе той мішок, ще й приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсоне мішком, а собака аур, а лисиця ах, капосна невістко, пособачилась. Розв'язала мішок, а собака звідти. Лисичка навтіки добігла до нори. Сидить у норі, а собака над норою не може влізти. От лисичка й давай питатися, Хвоста, що він думав, коли тікав? Я поміж ногами плутав, щоб собака догнав, золоту кожушину зняв. Розсердилась лисиця на хвоста та й виструмила його з нори. На тобі, хортище хвоста, відкуси самий кінчик. А хорт увесь хвіст відкусив. Тоді лисиця пішла між зайці, а ті побачили, що вона куца, давай сміятись. Вона й каже: дарма що без хвоста, але я вмію хоровода скакати. Тільки треба вам хвости позав'язувати, то й ви навчитесь. Позв'язувала їм хвости та як гукне: тікайте, бо йде вовчище помелище. Зайці як кинулись в усі сторони, так хвости пообривали. От і казочки цій кінець, а хто слухав, молодець.